Всім привіт, дорогі глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні трошечки будемо розбиратися з телевізорами Philips, тому що отримали декілька повідомлень відносно якості зображення цих телевізорів. Зараз перед вами 65-та діагональ на VA матриці, модель 8507. І є деякі моменти, що трансляція відбувається через сервіс Sweet TV, це потокове відео. В розподільній здатності Full HD зараз іде поток контенту. І що можу сказати, що якщо підійти дуже близько до телевізора, ми можемо бачити артефакти у вигляді, можливо, десь на темних сценах відсутня чіткість зображення. Зараз провантажиться інтернет. З плавністю все добре. Деякі моменти можуть бути з близької відстані помітні у вигляді пікселізації або так званих квадратиків, за які ви дуже часто питаєте. Контент, повторююсь, не 4K, не HDR, а Full HD. І, ну, зараз так можна помітити. З чим ми маємо справу? По-перше, я хочу сказати, зараз перейдемо в налаштування телевізора, спробуємо покращити зображення. Також є можливість порівняти у нас цей самий контент з телевізорами Samsung, тому що дехто пише, що на телевізорах Samsung ситуація краще. Що можу сказати? По-перше, зараз перед вами діагональ менша, це 50 дюймів, модель AU7100. На ньому, якщо дуже близько підійти, також помітна пікселізація зображення, також це присутнє. Але на Philips згоден трошки більше в темних частинах кадру. За рахунок чого це відбувається? Це відбувається за рахунок того, що телевізор завдяки потужному процесору дещо робить зайве. Тобто де-інде намагається в темних частинах кадру покращити зображення, і це виливається в пікселізацію. На Samsung там просто заливка чорним іде, ви взагалі нічого не бачите, тому що яскравість телевізора різна. У Samsung це десь приблизно 350 кандел, у Philips до 500 кандел пікова яскравість. Тому на Samsung ви просто чорний бачите без якихось деталей. Philips намагається деталі вивести на передній план, пропрацювати, але через те, що контент іде низької якості, на жаль, з близької відстані ми можемо помічати деякі артефакти. Тому, дорогі глядачі, ми маємо зайти в налаштування. Заходимо усі налаштування зображення, переходимо В зображення вибираємо стиль персональний. Яскравий стиль, він підвищує максимальну яскравість телевізора і тим самим виводить на передній план всі дефекти зображення. Переходимо в персональний. Це ми вибрали режим зображення. Тепер нам треба все ж таки зайти в усі налаштування. Так, колір. Стосовно кольору змінювати майже нічого не потрібно. Контрастність підсвітки вам не допоможе, це в основному впливає на яскравість зображення. Хоча, якщо буду відмічати, якщо зменшити до 40, то картинка стає з менш глибоким чорним, але більше артефактів зникає все ж таки. Ми бачимо більш чітке зображення в плані чорного кольору, тобто не таке агресивне. Помічаємо. Чіткість. Вважаю, що тут можна нічого не чіпати. П'ятірочка, серединка — це нормально. Рівень чорного. Ось тут. Денис, а можеш закрити, будь ласка, ролет? Ось тут можна погратися, змінити рівень чорного кольору. І чим більше ви його зменшуєте, тим більше у вас артефактів провалюється в чорний. Тобто зробити з нього, грубо кажучи, Samsung. Ось дивіться, я зараз піднімаю до 73, і у нас просто все вилазить на передній план, все, що чорне, стає сірим, це по-перше, і на цьому сірому ми бачимо ще більше артефактів. Зменшуємо рівень чорного кольору до 40, наприклад, і вже ми бачимо більш глибокий чорний колір, і всі артефакти провалюються в чорний. Фільм зараз транслюється, повторююсь, через IPTV. Бачите, зараз з інтернетом також не дуже все добре. Деякі зависання. Ось, чудово, що зупинився. Стоп-кадр. Дивіться, я до 28 скинув рівень чорного і отримав уже менше артефактів на зображенні. Тобто можна погратися з рівнем чорного кольору на телевізорі. Далі, в розширених настройках пониження шумів. Давайте спробуємо тут вимкнути. Давайте спробуємо поставити, все ж таки мені важко налаштовувати стоп-кадр зробити. Зараз більш-менш ось так. На якомусь кадрі зупинитися.
Так, ну давайте на цьому. Ок. Дивіться, завдяки тому, що ми знизили рівень чорного кольору на телевізорі, ми отримали досить непогане зображення в плані артефактів. Давайте тепер на цьому стоп-кадрі перейдемо у всі налаштування і будемо гратися вже. Яскравий режим і персональний режим. Я думаю, що вам помітно. Ось, дивіться, на одязі у героя, дивіться, зараз я вам буду показувати яскравий режим. Дивіться. Ви це бачите? Ось це ви бачите? Персональний режим. Яскравий. Персональний. Тобто, завдяки налаштуванням телевізора можна прибрати ці артефакти. Ще раз показую. Персональний, яскравий, персональний. І отримати непогане зображення з меншою кількістю артефактів. І ще два важливих моменти. По-перше, ці моменти стосуються виключно контенту низької якості. Тому що низький бітрейт і потужний процесор – це досить несумісні речі. Потужний процесор, він намагається вивести непророблені деталі на передній план і дещо, знаєте, робить це дуже добре, і інколи дуже добре це також погано. Ось така моя думка. Тому завдяки налаштуванням заходьте, змінюйте. Якщо контент буде високої якості у вас, ви будете дивитися фільми через торренти в розподільній здатності 4К, це не потокове відео, це фільм, який займає більше там 40 ГБ, то там взагалі не треба задумуватись на цей рахунок. А якщо ви більше дивитесь контенту в IPTV, ви маєте справу з телевізором Philips на процесорі Perfect P5, який завжди занадто якісно виводить картинку на рівень чудової, занадто якісно апскейлить. І можете навіть собі на замітку записати, що не весь Full HD контент іде з високим бітрейтом. От, наприклад, Sweet TV – це дуже низький бітрейт, хоча розподільна здатність Full HD. Особливо це стосується інших IPTV сервісів. Не завжди ви отримуєте те, що заявлено. Тобто навіть у Full HD контента буває не все добре.
Тому я не один раз чув, що з Full HD фільмами телевізор справляється просто чудово. І OLED, і Philips восьмої серії просто чудово. Але навіть Full HD контент буває різним. Тому дякую вам за увагу. Заходьте в налаштування зображення, ті, які я вам казав, зменшуйте рівень чорного. Давайте ще спробуємо все ж таки. Так, одну секунду. Спробуємо зайти в налаштування. Можна ще погратися з налаштуванням обробки. Це в розширених покращення шумів. Давайте спробуємо вимкнути його. Ну, по суті, тут я не бачу якихось змін. Можливо, вони відбуваються в динамічних сценах. Я її вимикаю. Зменшення MPEG шумів. Мінімум. Взагалі нічого. Вимикаю. Чіткість Ultra Resolution. Нічого взагалі не відбувається. Можна вимкнути. Спробуйте ще погратися на стоп-кадрах з цим. Можливо, процесор завдяки своїй потужності намагається витягнути ще краще апскейлити Full HD, і в нього досить недобре це виходить з поганим контентом, тому є такі дефекти. Але ще раз вам покажу, що за допомогою налаштувань можна зробити. Ось у нас яскравий режим. Видно? Я думаю, що видно. І персональний режим. Дякую за увагу. Будуть запитання, пишіть.